Тини звільнив за добу 7 тисяч зайвих держслужбовців. Володя Зеленський, піаніст за два роки війни не призвав на службу в армію жодного свого пасіпаку. Тобто 2 мільйона жирних підарів, які приймали присягу на вірність України, отримують заправню прямо зараз. Пилять 2 мільярди бюджету кожного дня на прозоро. Закуповуючи Йоршики, унітази, що там ще брутівку перекладають, оці 2 мільйони вони не доторкані, Вони сидять в тилу і Володя про них навіть не згадує. Вигадуючи, якісь там дуже дикі екзотичні схеми повернення якихось чоловіків за кордону. Скільки то буде коштувати і тривати, вам же ж Володя не каже. Призиваючи дітей, зменшуючи вік призову, мобілізуючи жінок, то взагалі дичина. ну але хай так, тому Володя не потрібно нічого вигадувати. Тові я тобі даю рецепт безкоштовно прямо завтра. Ти маєш моб резерв у 2 мільйони. Це на два роки війни. Навіть цією інтенсивністю. Тому призиваєш у всю пиздоту свою блять, очолюєш її пиздуєте під бахом. а народ України вимагає мобілізацію чиновників. І все тримаємо стрій, воюємо за Україну проти Путіна. а ото зелене хуйло при владі.